І у медиків немає сумніву, що ожиріння – одна з основних причин е, гіпертонії, цукрового діабету і атеросклерозу. Ці хвороби спричиняють більше половини смертей на землі. Е, Тарас Іванович, скажіть, будь ласка, чи завжди підвищений артеріальний тиск е, супроводжується зайвою вагою чи ожирінням?
Справа вся в тому, що є різна гіпертонія, вона є різна, от по суті. Іноді бувають гіпертоніки, які без зайвої ваги, худощаві, в них є причини, скажімо, той же атеросклероз, інші причини розвитку підвищеного артеріального тиску. Як правило, це, коли ми говоримо повним людям що, з гіпертонією, що їм треба знижувати вагу, вони посилаються на таких худих, мовляв, вони також мають підвищений тиск, не, не потрібно знижувати вагу. Але я повинен вам сказати, що гіпертонія дуже часто пов'язана з підвищ-, з підвищеною вагою. І якщо в людини підвищена вага і плюс гіпертонія, тоді значно і складніше лікувати, і треба додаткову кількість медикаментів вживати. І частенько буває, що нормалізація ваги, а вона є одним з немедикаментозних методів при лікуванні гіпертонії, вона значно покращує перебіг, знижує артеріальний тиск і зменшує кількість медикаментів, які вживаються для лікування гіпертонії.